Слухаємо і засуджуємо.
І засуджуємо.
Марсель, ти б його згриз?
Що вона розірвала дискокулю.
Росія, я з тобою!
Господи, прости.
Ах ти ж скотина вонюча.
Любі мої, прийде не тільки мир, а закінчиться епоха зубожіння.
Привіт, друзі! Це «Слухаємо і засуджуємо».
Слухаємо і засуджуємо.
Подкаст, де ми з колегами обговорюємо найгучніші і найскандальніші теми цього тижня. І критикуємо. Сьогодні засуджувати буду з нашою парламентською кореспонденткою Анною Стешенко. Аню, привіт!
Привіт.
Ну що, почнемо з боліт. Ми це найбільше любимо.
Давай.
Подивимось, що там за тиждень відбулося.
Що там у нас в меню?
А в меню у нас пан Соловйов.
Ой.
І з чим? Аня, ти бачиш?
17-й айфон.
Я тільки мечтаю про це, а Соловйов вже купив.
Загниваючий Запад.
А що ж таке? А що в Росії ще не почали і телефони виробляти?
Ні, там, до речі, щось є, але, мабуть, не працює, тому, от бачиш.
Я ж про то, вони ще кілька років тому казали, що вони повністю будуть заміщувати західне виробництво. Все своє, все отечественне.
Але, як бачимо, 17-й айфон. А, до речі, ж не тільки він там, це ж головна пропагандонша Симонян, вона ж вся в Dolce&Gabbana.
Так, вони теж полюбляють, знаєте, італійські вишукані речі. Але Дольче і Габбана у нас що?
Зайчик і білочка.
Зайчик і білочка. Та.
Як казала Юлія Володимирівна, тому коли вони прийшли до сови, так, у них що, типу, не народжувалися діти. От, до речі, ми толерантні до...
Ми толерантні, але Симонян же не толерантна, як і всі росіяни здебільшого. Вони ж кажуть, ми за традиційні цінності.
Але носить Dolce and Gabbana.
Та, і теж питання, а що з дизайнерами там Юдашкін, він помер?
Не слідкую.
В нього вже все. Чомусь своє не носять. Ну, росіяни, вони такі росіяни. А тепер хочеться, щоб щось, знаєш, так горіло, палало. Ми ж любимо, коли горить і палає.
А ну, включай.
Давай.
Вот таке красиве відео, що вообще.
Она сама по себе очень большая.
Боже, що горить? Що?
Но у нас прямо через забор от нефтебазы живет сотрудник, по-моему, человека два живут.
Дві бочки загоріло, больше.
Ну, это не одна бочка, конечно, и не две.
Нет, это сейчас сгорает, по-моему.
Вся сгорает. Вот я хочу, чтобы сгорел вообще.
Вся Росія хай згорить.
Да.
Як же нам подобаються оці відео, де щось так вибухає, бавовночка.
Скажи красиво. Красиво, красиво.
Бочка, бочка, бочка одна згоріла.
Прям. Нет, две бочки, да, дуже красиво.
Дві.
Можна так, щоб згоріло все, а особливо Кремль і отак от, поки не згорить увесь, да? А ми будемо дивитися.
Я сподіваюся, що ми дочекаємось того моменту і не помремо.
Я сподіваюся, що ми доживемо. А тепер давайте перейдемо до що? До російського бидла в Швейцарії.
На жаль, їх купа в Європі.
Сука. Ты, бля, извиняйся, что ты сделаешь? Что ты не в окопе сидишь, ебаное чмо, блядь. А?
Ні, ну сука.
О, смотри. Смотри, снимает. Убери, удали лучше это видео, пока это, блядь, сейчас не закончится. Для тебя плохо. Какой ты нахуй швейцар? Покажи свой паспорт швейцарский.
Зачем мне тебе?
Я швейцар, бля, ёб твою мать.
Швейцар, блядь.
Да, блядь. Кто ты, хорошо?
А я тебе что-то
Du sprichst Deutsch? Я?
Я.
Шпрехен!
Ты, бля, швейцар.
А ти ж sprechen, виявилося, що він не говорить німецькою.
А так, звісно. І громадянства немає.
Не позорь нахуй, выйди нахуй отсюда вот с этого вагона, чтобы нас не видели. Понятно? Понятно, сука, блядь? Или тебе, я тебе говорю, тебе будет такая пизда по выходу, 100%. Че, не веришь, блядь? Че ты засел, нахуй, блядь? Выйди, блядь, отсюда. Выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил, блядь, увечья, нахуй.
Ах ти ж скотина вонюча до дитини півторарічної. Просто скотина.
А можна казати москалюка чи русня вонюча? Ні?
Можна.
Можна, да? Всі, хто мене знає, йому б вже телефон полетів в голову просто.
Я не розумію, чи цей чоловік, чесно кажучи, сидить і терпить. Вже на дитину його починають стартувати, так, погрожують, а він сидить і продовжує інтелігентно відповідати.
Може, знаєш, все ж таки, Україна – це Європа, а Швейцарія тим паче. Можливо, тому що якби було по-іншому, так, ну, я би дала б голову. Думаю, ти теж би вже б проламала би москалюці. Але б прийняли би в поліцію, так, одну і другу сторону. А тут цю скотину прийняли. Я дуже сподіваюся, що його чекає чемодан, вокзал, Росія.
Давай дослухаємо.
Понял, блядь? Психологически, нахуй.
Сука.
Лена? Да, все.
А він, до речі, ж там наїжджав потім.
Где на какой остановке?
Це ж западенці знімають, українська мова.
Я с тобой хочу побазарить, швейцарец, ёб твою мать. Покажи свой швейцарский паспорт.
Та ти хто?
Він покаже в поліції. Везете поліцію, він покаже швейцарський паспорт в поліції, а не тобі.
<laughs> Красиво, блядь, стелишь, молодец.
Что? Что вы хотите? Мы можем.
Я хочу, чтобы она сейчас удалила это видео, и мы от вас отъебываемся.
То тут видеокамеры и так все.
Doesn't matter.
Doesn't matter.
We can speak English, alright?
І sprechen the Deutsch.
Кончене, блядь, створіння.
Or the Deutsch.
All the Deutsch.
Давай лучше скажи честно, как есть.
Сам не вміє.
Никакой ты нахуй не швейцарец, блядь, а ты просто петух. Вот и все.
Петух тут один.
Да, потому что, блядь, ты сейчас какая-то проблема будет со мной, ты завтра будешь в окопе, сука, сидеть, я тебе
То я. Хорошо.
А чо ж ти,
сказал, блядь.
Ви лякаєте мою дитину.
падло, не на своїй СВО?
Росію матушку не захищаєш від западенців.
Тварь. Понятно?
Вот тебе, блядь.
Я дуже сподіваюся, що його покарали за законом.
Вот смотрите, блядь. Смотрите.
До речі, отакий жест в Швейцарії – це 3 тисячі євро штрафа.
Ну что? Только что.
От як мінімум.
От просто я не розумію, це за українську мову в Швейцарії, не в Росії. А цей говорить сам російською.
Та підарас.
У нього в соціальних мережах там футболки з написом «Росія, я з тобою!»
Вперед!
Це громадянин Литви.
Вперде.
От вам не соромно от за те, що у вас такий громадянин?
На.
Тварина меня, блядь, откуда-то западенца ебаная.
Марсель, ти б його згриз? Я би його згризла.
Угрожает, блядь. Что ты в кадре, блядь?
Відкусить?
Удаляй это, блядь. И пошли отсюда нахуй.
Чого він людей виганяє з вагона?
Ну, тому що він типове москальське бидло.
Вони що, в нього вдома? Це взагалі треш. Швейцарці так себе не поводять. Громадяни Швейцарії, вони всі за національністю абсолютно різні.
Різні, так.
Це не означає, що вони всі народились в Швейцарії. Це багатонаціональна країна. Але якщо ти маєш документи, то ти швейцарець.
Так, до речі, там же з'ясувало, що у нього нема громадянства.
Він такий самий з тимчасовим проживанням, як і українці. Але українці вимушено, але це бидло чомусь в своїй Росії жити не захотіло.
Але бидло. Але бидлота, бидлота. Дуже хочеться, аби його депортували, і це буде і по закону, і справедливо. От. А потім ще хай його бавовна накриє.
Якщо він так любить свою Росію, то хай іде воювати теж.
А тут,
Чого ж він? З Швейцарії то зручно захищати Росію.
да. А тут ми його зустрінемо.
Да, з короваєм.
Угу.
Обов'язково.
Стекловатий.
Тільки на похорони. Шановні, якщо ви хочете захищати Росію, якщо вам заважають українці в Європі, то їдьте на свої болота і там качайте права. Бо в Європі права однакові у всіх національностей. І всі мають право говорити між собою такою мовою, якою хочуть.
Або приїжджайте до нас на своїй СВО. От, ми вас зустрінемо.
І в пакеті на родину відправимо.
Точно. В чорному.
Ну що, а тепер подивимося, що відбувалося у нас у внутрішній політиці. Твоя тема.
За все я хочу висловити слова підтримки всім людям, які сьогодні так чи інакше постраждали від цих чергових кривавих жорстоких атак ворога. Тримайтеся, мої дорогі, тому що я, наприклад, знаючи інформацію, вірю, що завершення цієї війни не за горами. І ми дуже всі на це сподіваємося і всі для цього працюємо.
А що за інформація?
Любі мої, прийде не тільки мир, а закінчиться епоха зубожіння. І оці всі олігархи також підуть геть. Ні, ну, можливо, щось Юлія Володимирівна знає, звісно. От. Ну, а
А що нам не каже? А що нам не каже?
я думаю, що вона, ну, так хайпує, знаєш, що до всіх, хто заявляє, там, типа, я знаю, що скоро буде мир, типа, попадає 100% у новини.
Вона вже у Гордона роботу забирає.
Так, ні, у того там взагалі постійно там штаб, генштаб Росії підпалили, Путін здох. На.
Герасимов умер.
Ну, або тьотя Ванга, Юлія Ванга знає щось. Я теж...
Або вона вже готується до виборів.
Та вона вже давно готується до виборів. Ти що, там в Верховній Раді там протези, там все, типа, да.
Вона завжди готова.
Пенсії, зарплати, ну.
А як думаєш, ядерний електорат Юлії Володимирівни ще живий?
А він стабільний, до речі. Він,
Він ще живий?
<laughs> звісно, вмирає. А, ти шуткуєш, ти ж знаєш, що я ядерний електорат Юлії Володимирівни. <laughs> Розкриваю секрет, да. Біле братство. От, але, ну, ми потроху вмираємо, але він, до речі, стабільний. І по рейтингах у неї, звісно, не так добре, як було, але у разі парламентських наступних виборів, якщо там вірити всім соцопросам, то вона проходить.
Ще проходить, да?
Ще проходить.
Ще проходить.
Ще проходить
Хорошо, хорошо. Готуємося до виборів.
до виборів. А, ну, до речі, цього тижня така була вообще історія охренительна.
А яка?
Коли у депутата з колишнього ОПЗЖ, да, ну, уламка ОПЗЖ, у Німченка, це такий соратник, кого? Медведчука, да, зрадника. У нього вкрали барсетку, документи, кожану <laughs> куртку, пам'ятаєш?
Та ти що? А багато денег там було.
Ну, не кажуть, але він написав заяву в поліцію, і йому повернули і телефон, і гроші, і все.
А що, так можна було?
А ти, ну, то, ну, у тебе колись там...
У мене 2000 вкрали.
А, повернули?
Ні, звісно, мені поліція сказала, ми навіть шукати не будемо.
Ага, бо ти не Німченко, понімаєш?
Я не депутат, бач.
Да. А, до речі, це той депутат, який матюкався прямо за трибуни, да? Подивимось.
Давай.
Как оно включается, блядь. Я не выступал, что-то. Да и...
Та йо.
Алло, слышишь, да?
Алло, слышно, да? Ні, ну це...
Як воно включається, блядь?
<laughs> Ні, ну що сказати? Ну, нема що сказати. Ні, ну, звісно, ми також матюкаємося, але ж, ну, людина з таким досвідом, з таким колосальним досвідом виходить за трибуну і каже, типу, алло, блядь, як воно там включається, <laughs> як воно працює?
В парламенті. З поважним віком.
Не працює.
Це як з суфльором, да?
Алло, да. Як дати <laughs> інтерв'ю? Є такі пошли анекдоти, буду розповідати. Ті, хто знає, типу.
Ти знаєш.
Да.
Ну, взагалі, в парламенті був такий яскравий, знаєш, тиждень. Депутати чомусь дуже яскраво і цікаво вдягалися. Ти ж мені кидала фоточки.
Звісно, прям вообще.
Давай подивимось на Дмитрієву. Значить, прийшла в якомусь яскравому наряді. У мене таке враження, що у нас не парламент, а подіум просто.
Дискобар. До речі, це фото зробила Мар'яна Безугла, яку не треба представляти, бо Мар'яна – це Мар'яна.
Якщо ви не дивились минулий випуск про Мар'яну Безуглу, то раджу подивитись.
Да. От Мар'яна зробила фото Оксани Дмитрієвої, яка прийшла у парламент на день народження, до речі, екс-спікера Дмитра Разумкова. Вона постійно сидить поруч з ним. Не буду казати, ні, ну там ми ж плітки не розводимо, так.
О-о-о.
Але вона прийшла в такому, ну, це потужно, ну, от прям потужно, от подивіться, так. І краватка, і така, типа, от Мар'яна написала, що вона розірвала дискокулю. До речі, я не.
А Безугла от взагалі така мізогінічка. Вона любить постібати жінок інших.
А, ну, дивися, я вважаю, що вона така, знаєш, ну, траляка.
Угу.
Траляка, бо вона, типа, ну, написала.
Ну, тут я з Безуглою, прости господи, згодна. Чого в парламент приходити, як на дискотеку?
Ну, дивися, в мене є знайома, яка теж працювала в парламенті дуже довго. Вона казала, що у жінки має бути завжди на поготові такий наряд, типа пляж, баня, ресторан. Оце те ж саме. Ну, як на мене, я так розумію, ні, на Мальдіви.
І купальник, щоб завжди поїхати на Мальдіви.
Ну, тут, типа, краватка, все, ну, строго. А так, оце, мабуть, вона до Дмитра пішла в ресторан, мабуть, святкувати день народження.
А переодягнутися не встигала.
Ну, бувають різні варіанти, так. Ні, ну, до речі, знаєш, от Дмитрієва, вона мене так вразила, бо у неї такий, ну, прям, ну, потужний образ цього разу. А зазвичай вона ж любить Dolce Gabbana, ну, як Симонян. Да. А, і плюс ще тут Баман, да.
Ау. Ну це все не дешево, не дешево.
Піджак, вона така, да, вона любить такий, там, ну, можемо сказати, там, ну, тяжолий люкс. Але цього разу обрала якийсь такий, ну, прям цікавий образ.
Дуже-дуже. Я теж хочу такий піджак, но не заробляю стільки, скільки народні депутати.
Нічого, ми тобі купимо. Я знаю місця.
Але сама Безугла теж любить, знаєте ли, образ змінити, добавить яскравих фарб.
Так.
Волосся, руде, кучері.
Так, і похвасталась, похвасталась.
Да, виставила фотки, давайте подивимося. А і ще Мар'яна дала інтерв'ю минулого тижня моїй колезі Юлії Забєліній і вдягнула, ти бачиш, ну прям як Дмитрієва, да? Отакий кулончик, це янтар. Бо зайшла так, 45 тисяч.
Ага. Ого!
Ні, ну так це ж раритети, вибачте. Ну. До речі, янтар – це ж типа камінь, який оберігає від злих духів. Ти знала? Ні?
Можна якось, щоб нас від неї оберігав?
Але дивися, ті поєднання і такий чоловічий мілітарі годинник, чоловічий такий, я теж знайшла там, ну, щось він там не дуже дорого, але, ну,
30 тисяч, нічого собі, яка ти багата, Аня, не дуже дорого.
типу, дивися, ну, це ж
А для зарплати депутатки якось 45 тисяч тільки кулончик, 30 тисяч часики, ну, не знаю, не знаю.
то все подарунки.
Але Мар'яна Безугла – це ще квіточки зі своїми так, аксесуарами, так сказати.
Ні, Мар'яна
А тут Олена Шуляк.
моя любимка.
Олена Шуляк у нас не гидує продемонструвати Верховній Раді Van Cleef прикраси.
Та в неї там цілий гарнітур. Оце минулого тижня вона була в кольє Ван Кліф, золото, так, і перламутр. Ну, так,
Гарно. Ну, давайте так, гарно.
гарно, елегантно.
Так. Але ж скільки коштує?
В залежності від регіону, так. У нас, до речі, Ван Кліф закритий в Києві, так. Але замовити можна.
Ну, від 3 до 10 тисяч євро.
Так, ну це дивись, це як Соловйов, типа, з телефоном, да? Оце те саме.
Ну, можуть собі дозволити під час війни депутати купувати такі дорогі прикраси.
Ну, звісно.
Ну, нам так не жити.
Вони ж народні.
Та вони народні, так.
А, до речі, в неї ж там гарнітур, і до цього я її фоткала там.
Вони ж наші слуги.
Так.
Але щось в мене враження, що ми їхні слуги.
Ой, Господи, прости, поможи.
Це не єдине, до речі, прикраса, так, у Олени Шуляк Ван Кліф.
Да. Там сережечки,
Ще є набірчик чорненький.
кульчики.
Чорненький клевер. Ну, знаєте, щоб під всі наряди, під всі.
Да.
Ну, красиво жить не запретишь.
Красиво. Однозначно бажаємо всім українцям жити саме так, як
Як живуть наші народні депутати. А народним депутатам хоч раз пожить, як живуть пенсіонери.
слуги народу. 100%.
Ні, ну, насправді, знаєте, так, я розумію, ми там дівчата особливо, але й чоловіки люблять красиво вдягнутися, там, продемонструвати якісь бренди. Але направду, ну зараз війна. Ну, можливо, парламент не місце демонстрації всяких брендів люксових за шалені гроші. Люди у нас бідують, у нас військові не мають амуніції, а депутати дозволяють собі все по-багатому це в парламент вдягати.
Дивися, в принципі, політична етика, так, коли ти стаєш депутатом або політиком, Ну, ти не маєш носити отакі там бренди, які дуже легко впізнаються. Ну, ти бачила, коли там Меркель з брошкою Шанель, ну, або навіть там жінку Макрона. Ну, хоча вона ходить в брендових, так.
Просто німкені і французи не такі модні, як українці.
Так, ну там Меланія Трамп може одягнути там впізнаваємі лабутени, але це нема там цього всього, знаєш, Ван Кліф і так далі.
І в Меланії Трамп немає війни в країні.
Звісно.
Друзі, напишіть в коментарях, ви за чи проти, щоб народні депутати вдягались в люксові бренди і демонстрували це в стінах українського парламенту. Напишіть, ми обов'язково почитаємо, для нас важлива ваша думка. І не забувайте підписатися на канал LB Live, щоб не пропускати нові відео. Слухаємо і засуджуємо. Аню, дякую тобі.
Дякую тобі, Анжеліко. І ще обов'язково напишіть, чи сподобалася вам сукня Діска Бол.